Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо неймовірну шоколадно-горіхову пасту власного приготування. Цей рецепт нагадує відому всім нутеллу, але без зайвого цукру і пальмової олії. Така паста ідеально підійде як для тостів, так і для випічки. Найважливіший інгредієнт у нашій пасті – це горіхи. Для цього рецепта ми будемо використовувати сто сорок грамів фундука. Ви також можете змішати фундук з мигдалем, якщо вам так більше подобається. Спершу необхідно обжарити горіхи у духовці при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія. Розкладіть їх в один шар на деку і тримайте в духовці від дванадцяти до п'ятнадцяти хвилин, а потім дайте їм охолонути. Після цього перетріть горіхи між рушником, щоб позбутися шкірки. Кладемо наші очищені горіхи в блендер і подрібнюємо їх до стану пасти або до дрібних крупинок, залежно від вашого смаку. Тепер нам потрібен підсолоджувач. Це може бути двадцять п'ять до п'ятдесяти грамів меду, кленового сиропу або цукру, якщо ви не проти його використання. Для кремової текстури додамо три столові ложки сухого молока та триста п'ятдесят мілілітрів цільного молока. Щоб приготувати шоколад, беремо двісті двадцять п'ять грамів несолодкого сімдесятивідсоткового шоколаду. Його потрібно розтопити на водяній бані або у мікрохвильовій печі. У маленькій каструлі нагріваємо наше молоко разом з сухим молоком та двадцятьма п'ятьма грамами цукру. Тепер додамо гарячий шоколад до нашої горіхової пасти і ретельно перемішаємо. Додаємо молоко, щіпку ванілі та щіпку солі. Поступово додавайте підсолоджувач, постійно смакуючи, поки не досягнете бажаного рівня солодкості. Ось і все. Наша шоколадно-горіхова паста готова. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей на наступних кулінарних приготуваннях.